Всім привіт! Отож, вирішила я, незважаючи на погоду, в суботу поїхати подивитися. На даний момент проходить так званий захід, де збираються різні компанії і пропонують аусбілдинг для тих, хто закінчив школу. Ну, в принципі, школу я закінчила більше 20 років тому назад, але оскільки я перебуваю в даній країні, тому гріх не скористатися можливістю і хоча б не подивитися, що й до чого. Тому от суботу зранку, незважаючи на те, що погода така прям дощова-дощова, незважаючи на те, що поїзди тут в суботу і в неділю йдуть не так часто, як в звичайні будні дні, особливо до обіду, незважаючи на те, що у мене, напевно, знайшлося б дуже багато інших справ, незважаючи навіть на мій не дуже хороший настрій. Ну, звичайно, в кого буде хороший настрій, <laughs> якщо в суботу ви вирішите зранку, зраненька, під дощем кудись поїхати, промерзнути і тому подібне, не знаючи взагалі, чи воно того варте. Але я для себе прийняла рішення, і коли я приймаю будь-яке рішення, я уперто йду до кінця, навіть якщо в процесі у мене з'являються сумніви, чи воно того варте, навіть якщо в процесі я можу точно бачити, що воно того не варте. Але щоб остаточно переконатися, і щоб у мене потім не було думок, а що було б, якщо, я завжди закінчую справу, тобто доводжу почати до кінця. Тому зараз я їду і взагалі хотіла б з вами поспілкуватися. Останнім часом у мене, як я вже сказала, багато сумнівів, так? Я не розумію, для чого я знімаю YouTube. Тобто, з одного боку, я розумію, а з іншого боку, якщо ми не бачимо якогось результату протягом певного періоду часу, і навіть якщо ми щось змінюємо, все одно результату немає, це наводить на такі дивні думки, що або ми щось робимо не так, або те, що ми робимо, крім нас, більше нікому не цікаво. І якщо з першим аргументом, що я щось роблю не так, ще можна поборотися, в цьому відео я спробувала трішки по-іншому все монтувати. І взагалі я зараз зацікавилася дуже тим, як знімати цікаві, саме цікаві відео. Хочеться спробувати на телефон. До речі, дуже класні зараз є можливості. Правда, треба трішки заморочитися, і ці відео, напевно, не будуть такими прям довгими. Це будуть коротенькі відео, але я хочу все-таки спробувати. Спробувати поки що на безкоштовній основі, і потім уже подивлюся. Спробую, напевне, в форматі Stories, в форматі Reelsів, це будуть YouTube Shorts.
Але, тим не менше, можна спробувати і, можливо, воно буде мати ефект. І в подальшому так потрібно буде заморочитися з довжиною відео, адже щоб підготувати одне відео на хвилиночку, можливо, це така інформація наведе на роздуми у певних людей, хейтерів, які вважають, що це дуже легко і ми, напевно, могли б, там, ті, хто знімає відео, зробити це краще. Скажу вам, щоб змонтувати певне відео, потрібен час, але для того, щоб його монтувати, потрібно мати уже якісь кусочки, якісь уривочки від знятого матеріалу. Потрібна якась окрема тематика, потрібен текст, потрібна якась задумка, що саме ви будете говорити. Все це не так просто. Потрібно правильно проговорювати, підготуватися, потрібно знайти час, коли ніхто не буде заважати, нікого немає вдома. А насправді це не так уже й легко. Тому зрозумійте мене правильно, не очікую від вас якихось там грандіозних оплесків чи визнання, але якщо ви думаєте, що все так просто, спробуйте самі це зробити і досягти хоча б якогось мінімального результату. Якщо ви самі будете старатися, відповідно, ви будете розуміти, наскільки це затратно по часу, по знанням, взагалі по всьому. Напевно, ви відмовитеся від цієї задумки. І якщо ви зустрічаєте в інтернеті якісь відео і бачите, що людина, незважаючи ні на що, розвиває канал, це як мінімум варте поваги. Так, цей канал може бути сируватим, так, він може бути не таким кінематографічним, не таким професійним, з неналаштованим, напевно, що якимись хорошими темами. Але все пізнається, в принципі, в порівнянні. І скажу вам так, що якщо каналом займаються, наприклад, певна команда, так, якихось професіоналів, одні знімають, інші пишуть тексти, там треті озвучують, звичайно, четверті вміють запускати і рекламу, звичайно, цей канал вистрілить набагато швидше, хоча все ще залежить від алгоритмів Ютубу. Але якщо це робить одна людина, то щоб зібрати аудиторію, якій буде цікаве дане відео, потрібно набагато більше часу, набагато більше сил і, напевно, методом проб та помилок ми нарешті можемо або досягнути, або не досягнути певного результату. Отож, що я зараз роблю? Я їду і, в принципі, так розказала, трішки висловила, напевно, своє фе, щоб ви розуміли, і розкажу вам трішечки про аусбілдунг. Чому я туди їду? На даний момент проходить якраз сказала би так, набір. Чому це цікаво? Аусбілдинг – це можливість протягом, напевно, 3-3,5 років по-різному вчитися певній професії і в результаті отримати документ, що ви являєтесь спеціалістом в даній сфері. Це навчання, воно йде наполовину з роботою, відповідно, ви за нього будете отримувати гроші. Часто буває так, що половину тижня ви вчитеся, половину тижня ви вже проходите якусь робочу практику, так, якісь робочі моменти. І компанія набирає, можливо, декілька аусбілдерів на певну кількість років, так, є в кожного свій план. І після закінчення аусбілдингу ви можете або ж залишитися в даній компанії, якщо, звичайно, вона задоволена результатами вашої роботи і буде вам це пропонувати, або ж, якщо вам не сподобається, або компанії не сподобається ваша робота, ви все одно отримуєте документ, що ви пройшли аусбілдинг і, відповідно, можете вибирати собі інші компанії для подальшої роботи. Додатково аусбілдинг забезпечує вам вищу зарплату, аніж просто коли ви прийдете на роботу. Зазвичай аусбілдинг йде для тих, хто закінчив школу. Але оскільки ми тут, напевно, являємося на рівні тих, хто закінчив школу, нам теж треба мати якийсь документ про нашу спеціальність, так? І, відповідно, потрібно аля вчитися. Поки ви проходите аусбілдинг, а взагалі оплата буває від 1000, від 1200 там, до 1500, до 1600, це є брутто, щоб ви розуміли, це не на ручки, то в будь-якому випадку держава ще буде допомагати, якщо у вас в сім'ї хтось працює там на повну ставку, то, звичайно, ви вже не маєте допомоги від держави і виходите з того, що є. Тобто, по суті, аусбілдинг можливий в тому випадку, коли ви отримуєте допомогу від держави, так, пройшли якісь навчання, інтеграційні курси і хочете почати якийсь хороший старт, можна знайти роботу зразу, а можна піти на аусбілдинг, тобто на роботу, яка буде йти додатково з теорією. Це набагато краще, хоча по грошах я б так не сказала. Тому зараз я їду, дуже багато зупинок. Я дуже довго чекала автобуса, оскільки субота, і, в принципі, скажу вам, з однієї сторони, я рада, що я їду, оскільки дощик падає, хоча я парасолька з собою, але досить часто в парасоля тут не допомагає. Тут, коли просто такий проливний дощ, відповідно, і ноги мокрі, і, розумієте, одяг, парасолька це не є Захист від усього, особливо коли вітер. І хочу вам сказати, що, напевно, поки що не буду брати ніякої участі, просто придивлятися, оскільки я розумію, що з моїм рівнем B1 я ще точно не тяну на аусбілдунг, мені треба трошки кращого рівня для того, щоб я... От я вже доїхала, зараз подивлюся. Тут, в принципі, вже що привертає мою увагу, що переважно йдуть батьки з дітьми. І, ну, з дітьми там з студентського віку, так, після шкільного віку. Це залежить від того, у кого який є план. Одразу скажу вам, що мені на вході дали такий невеличкий буклетик з переліком компаній, які на той момент в цьому Мессехалле перебували, так, і з якими можна було поспілкуватися. Оскільки все-таки, ще раз повторюся, я не є впевненим співрозмовником навіть на рівень B1, тобто є у мене страх, невпевненість, не те, що страх, невпевненість, після об'єктивного аналізу я розумію, що я не можу вільно спілкуватися, говорити це одне, говорити, можливо, з помилками, так? Але правильно і точно розуміти співрозмовника це набагато важче, ну і важливіше, так? Тому що якщо я буду задавати будь-які запитання, відповідно, я хочу отримувати відповідь. А якщо подумати наперед, що відповідь я не зрозумію, то таке собі. Отож, побула я там, що я вам зняла, зараз вам покажу. І це я їду поїздом. І от культура вище мура. І це точно писали, напевно, не іноземці, так? Хоча в Німеччині дуже багато іммігрантів. Не знаю, чи таке можна виставляти, але тим не менше. Це наводить на роздуми, що культура наша дуже далека від такої, яка має бути. Тому якось так. Це я вийшла погуляти, вирішила вам показати трішки хмарок. До речі, досить цікаво. Вони так, знаєте, як якісь покривалка, як якісь подушечки, дуже класно. І тут я дуже багато гуляю. Тут взагалі люди зорієнтовані на те, щоб багато гуляти. Тут ми знайшли мишу, і вона, походу, не тікає. Не тікає, не боїться, дивіться, в неї щось там з однієї сторони, таке як пухлини якісь чи що. Тобто мені здається, що вона скоро буде помирати. Але тим не менше, я попробувала її зняти, вона там щось жує, це польова мишка. Спочатку здавалося, що вона така плотненька, бо вона не голодна. А насправді, мені здається, вона хворенька. Але тим не менше. Розкажу вам, що з приводу буклетика я все-таки подивилася, хто що пропонує. Додатково я ж проходжу ще курси Digital, і відповідно ми теж проходили тему, як і де краще шукати роботу чи аусбілдунг, і на що варто звертати увагу, що є немаловажно. І я тепер розумію, я вчора передивлялася, в принципі, І розумію, що я хочу. Тобто вже є якийсь план, але спочатку, щоб дійти до того плану, мені потрібно попасти на курс B2, тобто Beruf, більший, кращий рівень, який стосується, так буде трошки вузьконаправлений, можливо буде, я ще не знаю, бо я поки що в пошуках, не дуже багато шкіл пропонують саме цей вид навчання, і не дуже багато шкіл працюють з джоб-центром, тому ось така проблемка. Будемо шукати. І додатково, оскільки ми трішки походили, ще погуляли, в Каселі, дивіться, проходив такий невеличкий виставковий, не знаю, що це такий огляд різних мотоциклів, і старих, і нових, і взагалі дуже класно. Можна було подивитися. Шкода, що не було якоїсь додаткової інформації, але тим не менше ми трішки так переглянули. Ну, як додаткової, про кожен мотоцикл була інформація, ще б уміти почитати. Бачите, такий старенький, вже поіржавів. І покажу вам зараз трішечки, як я була, оскільки я все-таки таке люблю, походити по магазинчиках, так, поприглядатися, відповідно, знайти щось, що варте уваги за не всі гроші світу. Це я вже вам показувала, вже потихеньку, що Теді, що Кік готуються до осені, до якихось осінніх таких прикрашань дому, і вже за одним заходом готуються вони до Хеллоуіну. А це можна побачити по тому, та взагалі вони вже й готуються до Нового року. На поличках вже повним ходом є всі прикраси для всього, чого ти тільки не хочеш. Насправді, ну не знаю, треба любити це, тому що я такий нібито мінімалізм, але тут трошки переймаю їхні традиції. Я не люблю, коли дуже багато різноманітних якихось таких дрібничок поставлено. Бачите, можна переодягатися, можна взагалі собі зробити якесь таке невеличке свято. Я в це не дуже вірю, оскільки це зробили фарс, як на мене, з такого як свята мертвих, так, це зробили якийсь розважальний момент. Тому все дуже відносно, максимум, що я, напевно, спечу якихось кексиків, просто посидимо, поп'ємо кока-коли, не знаю, подивимося, щось якоїсь хімії. А подивимося, що будемо робити, не знаю. Ось дивіться, який класний, зараз покажу, о, можна поздоровкатися. Така краса, правда? Різні роги собі можна купити, що тільки не хочеш, можна собі купити, дивіться. Любе. До речі, я вам скажу, що я саме такого не помічала в нас. Можливо, зараз трішки інший тренд, можливо, все-таки більше по магазинах, тих же самих Аврорах є. Раніше було в АТБ, я навіть купляла такі різні прикраси, але Не пам'ятаю, тут я трішки налякалася, я не думала, що, виявляється, цей дзвінок за дзвоник. Але бачите, які моменти. Ну, можна якісь шарики купити, якісь, напевно, гірлянди. Ну, це таке, це на любителя, якщо прям дуже треба буде на щось дуже сильно заморочитися і витратити кошти. Насправді не бачу сенсу, тому якось так.